Добрий день, члени журі. Я сьогодні, виконуючи випробування хімічний експеримент, працюючи із задачею номер 1, там, де потрібна була умова, задача на виготовлення розчину із певною масовою часткою розчиненої речовини. В умовах в мене склала, ну, я її придумала наступним чином. Розрахувати, який об'єм води необхідно додати до 50 грам солі, щоб отримати розчин з масовою часткою 25%. Розрахунок проведений, і виходячи із розрахунку, я можу зараз приступити до експериментальної частини і виконати сам хід роботи. Тому перед виконанням хімічного експерименту, практичного завдання, лабораторного досліду, взагалі перед будь-яким експериментом, ми завжди маємо дотримуватися правил з техніки безпеки. Захисний одяг, обладнання, відповідний посуд, реактиви і все, що нам стосується до виконання тієї чи іншої виду роботи. Тому і, відповідно, в кінці, після опрацювання, після роботи з реактивами, ми маємо дотримуватися правил утилізації правильні. Тому, виходячи із завдання номер 1 задачі, я обрала для вихідних реактивів, вихідних таких речовин, початкових речовин, вода 150 мл. Це виходячи із розрахунку, який в мене отриманий в результаті розв'язку задачі. 150 мл води. І до нього, для того, щоб приготувати 25% розчин солі, я зазначила у розрахунку задачі і в наявності в лабораторії шкільній натрій хлорид. Я його маю відважити 50 грам. Використовую для цього електронні ваги. Так. Набираю 50 грам солі. Так, я тут собі ширше. Ой. Так. Так. Угу. Я зроблю, напевно, це в дві частини, бо електронні ваги, вони трошки не вміщують мій об'єм папірця, тому я першу частину набираю, у мене тут виходить. Зараз я якось доберу до 20, постараюся. Так. Так. Угу. Так. Є 20 грам.
Добавляю до розчину води, ну і ще 30. Той, що менші втрати понести. Так, тут ще 20. І добираю ще декілька грамів, бо не вистачає. Так. О, все, є. 32. Так, добавляю чуть-чуть до свого розчину. Ой. Так, є. Для прискорення розчинення речовини перемішую скляною паличкою для отримання розчину певної концентрації. Так. Все, розчин у нас фактично готовий з заданими масою та об'ємом води. Ну, якщо описати цей процес, то це більше описується процес фізичного розчинення. І якщо у разі, я тут прописувала, що у разі електролізу водного розчину натрій хлориду можна отримати інші продукти, зокрема як натрій гідроксид і іони хлору. Так, якщо ми перейдемо до другого завдання, друге завдання у нас було трошечки такого більшого спектру. Ключове завдання цього типу було розрізнити або розпізнати хімічні речовини за допомогою якісних реакцій. Ну і із переліку тих речовин, я їх прописала в тому ж порядку, що вони були продемонстровані у випробуванні в завданні, і їх прописала так само тут у вигляді таблиці, в тому ж самому порядку. Натрій хлор, алюміній сульфат, натрій карбонат, фенолфталеїн, аргентум НО3, тобто аргентум нітрат, натрій гідроксид та хлоридна кислота. Ці всі розчини у мене є зазначені у 7 колбах.
Пронумеровані від 1 до 7. І мені потрібно, мета мого завдання – це розпізнати запропоновані речовини, всі ті, які я перерахувала, без застосування якихось додаткових реагентів, додаткових реактивів. І обладнання, яке я буду використовувати для цього експерименту, у нас штатив з пробірками, з певною кількістю пробірок, шпатель. Ну, шпатель нам тут був в нагоді, якщо коли виготовляти ці розчини потрібно було, піпетка для зручного набору цих речовин і, зокрема, самі розчини. Знову ж таки нагадаю, що перед виконанням цього завдання я дотримуюся правил з техніки безпеки, використовую захисне обладнання. Ну, у мене навіть в наборі є окуляри, але для цього типу завдання вони не зовсім є в нагоді. Тому рукавички і халат – це основний мій захисний одяг. Також рекомендовано уникати контакту цих хімічних реактивів зі шкірою, слизовими оболонками і правильно після закінчення цього експерименту, правильна утилізація та, ну, за потребою, провітрювання класного приміщення. Так, отже, процедура розпізнавання речовин та їх рівняння реакцій. Я ці рівняння прописала, вони в мене є, які ви ознайомилися, прочитали, переглянули. І я буду діяти згідно цих рівнянь реакцій і розпізнавати речовини, які мені запропоновані. Отже, для цього я беру штатив з пробірками. Ну і на мою думку, якщо не використовуючи інші речовини додаткові, то якось методом підбору, аналітичним таким методом, я буду намагатися розпізнати, де яка речовина заховалася, в якій колбі. Ну і почну так, мені якось справа наліво зручніше, не знаю, у нас перша колба це буде номер 7. Я її пропоную розділити на 6 пробірочок. Пробірки я завчасно помила <laughs> для точності виконання цього досліду. Тому за допомогою піпетки, звичайно, можна зручніше і так набрати, якщо немає. Я буду відбирати певну кількість цієї речовини. Так, і трошечки більше для того, щоб ефективніше було видно цю речовину. На пробірку, певно, цю піпетку залишаю в пробірці. Так. Добре, я тут так буду. Якщо, можливо, потрібно ускоритися, то, напевно, я буду її підливати. Ви мені підкажіть, шановні журі. Так. Так.
Опа, це вже відходить. Так. Так. 5 і 6. Так, є 6 пробірок. До кожної із них я буду додавати ось ці розчини, які є у нас в переліку. Можна я буду так доливати? Чи краще піпеткою, як ви рекомендуєте, для прискорення цього процесу?
Так.
Можна доливати, так? Дякую. Так, пробірка номер 6, яка в мене закодована, додаючи до розчину, який є в колбі номер 7, реакції у нас видимої візуальної немає. Так. Далі, п'ята. Якщо ми додали розчин номер 5, то ми помітили відразу зміну кольору, зміну забарвлення вмісту пробірки, він став білого мутного кольору. Тому я перше вже можу зробити припущення, що білий осад нам із вихідних речовин з початкових можуть давати алюміній сульфат і хлоридна кислота, якщо вона у нас прореагує із не хлоридна кислота, а аргентум нітрат у нас може давати іони аргентуму із іонами хлору дають нам осад білого кольору, ось такого. Тому ми можемо перше припущення зробити і помаркувати собі на ось цій таблиці, що це можливо у нас може бути аргентум нітрат, а може бути, що в нас і натрій хлорид із аргентум нітратом, тому тут трошечки таке заплутане у нас явище, тому я припускаюся, що це є аргентум нітрат із хлоридною кислотою. Так, якусь я роблю собі тут позначку, так? Так, ось тут я роблю аргентум нітрат із хлоридною кислотою. Так, далі. Наступна пробірка і розчин номер 4. Розчин номер 4 і вміст пробірки із сьомої колби у нас кольору не поміняв. У нас так і залишився прозорий розчин. Далі. Номер 3. Номер 3 теж у нас візуальних ознак ніяких не відбулося, тому колір не змінився. У нас розчин залишився прозорий. Номер 2. Номер 2. Теж у нас нічого не змінилося.
Так, і ось тут я мені зашифрувала, так. І номер 1. Номер 1 у нас так само розчин кольору не поміняв. Єдине, що я упустила можливий нюанс, а в якійсь пробірочці. Так, зараз я гляну. Угу. Секунду. Так. Так, все. Нічого у нас немає, виділення газу немає, осад лише у нас утворився ось в цій пробірці білого кольору. Тому я так і залишаю свою думку, що тут у нас відбулася взаємодія хлоридної кислоти із так, секундочку. Чекайте, все-таки я тут щось упустила. Ні, я перепрошую, у мене в пробірці ось тут номер 4, все-таки номер 3, пішло виділення бульбашок газу незначне до того ж. Тому я ще можу припустити, що у нас це може бути натрій карбонат із хлоридною кислотою. Так, я не помітила цей нюанс, тому що, можливо, я за слабенький розчин приготувала, тому інтенсивного виділення карбон 4 оксиду я його не упустила. Тут, якщо прислухатися, то такі шипіння є. Так, тому я припускаю, що тепер сьома колба у нас це хлоридна кислота з натрій карбонатом і аргентум нітрат з хлоридною кислотою. Тому я ось цю речовину і колбу номер 3 і номер 7 відбираю поки що із експерименту і кладу їх в сторону, тому що в мене є припущення, що колба номер 7 це є хлоридна кислота, а колба номер 3, так, я пронумерую для того, щоб не забути, номер 7 це у нас є хлоридна кислота, а номер 3 це в мене є натрій карбонат. Так. Далі. Таким же ж самим методом я працюю з наступною групою речовин, відбираючи речовину в колбі номер 6 і розливаю по пробірках. Так. Так, цю я вже використала. Значить, я забираю сюди, я вже використала. Так. Опа. Так. Перепрошую, тут пробірочка не домита, напевно. А що ж таке? У нас лужна реакція йде. Так. Так, є.
5. Так, 5. Є 5. І тепер я ідентифікую решту. Ой. Так, є. Значить, в першу я додаю розчин номер 5. О, так. Розчин номер 5 у нас утворився ось такий осад. Так. А розчин, якщо я додаю до пробірки номер 6. Угу. Так, у нас, виходячи з запису моїх рівнянь реакцій, так, то це у мене 6, натрій гідроксид. Що у нас натрій гідроксид реагує? Так, з цим. Так, четверта. О, четверта — це у нас таке яскраве гарне малинове забарвлення. Це може свідчити про те, що в пробірочці лужне середовище, і це у нас може давати фенолфталеїн. Так. Фенолфталеїн ось він із лугом. Луг у нас, де він заховався? Натрій гідроксид. Ось тут. То припущення мої так можуть вже вимальовуватися, що у пробірці номер 6 може бути таким натрій гідроксид. Так, тут, додаючи реактив, у нас розчин не змінює ні забарвлення, ні випадає осаду. І тут додаємо так само реакція не змінюється візуально. Ну, єдине, ось тут в мене є припущення, що це, можливо, розчин срібла дає ось такий осад, якийсь нерозчинний оксид срібла. Так, ну все ж таки я схиляюся до думки, що так, це в мене була шоста, тому у шостій це в мене все ж таки буде натрій гідроксид, тому що була яскрава реакція на фенолфталеїн. Ось тут фенолфталеїн, натрій гідроксид, пробірка номер 6. Так. Це я відставляю, це вже використаний такий спосіб. Далі. Так, тому 6 і фенолфталеїн у нас якийсь 1, 2, 3, 4. Також я забираю. Так. Так, є. Тепер далі залишилися у нас реагенти в трьох колбах і пробуємо таким ж самим методом їх ідентифікувати. Так, це хто у нас? Це у нас розчин солі також заберу. Так.
Так, наливаємо. Пробірочку, так. Є. Так, додаємо першу. Так, візуальних змін у нас не бачимо, кольору осаду і виділення газу також не йде. Так. Далі. Так, тут у нас при додаванні з колби номер 1 в пробірку утворився осад білого кольору. Так, що це у нас може бути? Колба номер 5 з білим кольором осад, це у нас припущення, що це може бути натрій хлорид. І реакція у нас іде із розчином натрій хлориду. Так, пробірка номер 5 з розчином натрій хлориду. Ось тут утворюється осад білого кольору, оскільки аргентум хлор, отакий білий драглистий осад, який утворився у нас при додаванні. Так, тому я припускаю, що у пробірки у колбі номер 5 у нас розчин аргентум НО3, оскільки з натрій хлоридом у нас відбулася певна реакція утворення аргентум хлориду у вигляді білого драглистого осаду. Так, ну і виходячи із... Так, я тут не прорахувала, що я забрала, перепрошую, забрала четверту пробірку, це у нас фенолфталеїн, бо я його пропустила. І так, виходимо, що перша у нас все-таки натрій хлорид, не залишилося у нас дві. Получається, я забираю п'яту, і з першої у мене вийшло натрій хлорид. Ну і тут уже колба номер 2 залишається одна, тут уже чисто інтуїтивним методом можна визначити, що це у нас алюміній 2 СО4 тричі, алюміній сульфат. Таким чином виходить у нас, що запропоновані речовини із цього переліку ми ідентифікували, не використовуючи будь-які додаткові речовини, будь-які додаткові реагенти, і за такими трьома ознаками. У нас було виділення газу, хоч незначне із-за такої невеликої концентрації розчину натрій карбонату. Також у нас було утворення білого осаду і зміна забарвлення, що було реакцією на зміну середовища. В даному випадку у нас було лужне середовище і використали для цього індикатор фенолфталеїн, розчин фенолфталеїну. Тому у процесі такого експерименту Можна разом із учнями закріпити навички роботи із реактивами, обов'язково нагадати техніку безпеки і правильне фіксування результатів, записування хімічних рівнянь реакцій. Ну, я думаю, що така послідовність виконання цього завдання, цієї практичної роботи, це розпізнавання саме, точне розпізнавання речовин. І, на мою думку, вміст цих виданих нам реагентів потрібно було ось так розділити на певні порції і певні ознаки, які ми бачили в результаті проведення хімічного експерименту, вони нам вказували на той чи інший реагент. Просто перед цим потрібно теоретичну частину опрацювати із учнями і дізнатися, як саме реагують у нас різні речовини. Все, дякую за увагу.
Щиро дякуємо, Ірина Анатольовна, за виконання хімічного експерименту. Ви вже подолали третє конкурсне випробування, з чим ми вас вітаємо. На сьогоднішній день вже можемо завершувати, видихати, маєте трішечки відпочити до вівторка, до наступних конкурсних випробувань. Ми вам щиро вдячні. Можете відключатися. До побачення.
Дякую вам за увагу і коментар приємний. До побачення.